черт обновляли так, что вообще. Приходят ну, да. вот такие обороны. Да.

він такий, підкілявні оліполіпові документи. Майбут твої обмінний валютний Шановні мешканці, давайте пройдемо сюди поближче. Тут більше місця буде можливість вести якісь, якусь розмову. Товариство, підходьте ближче, не на проході. Там там прохід, там вони. Давайте отут, оце місце займемо.